двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, з'явилася новина про нову військову допомогу. Норвегія та Німеччина вирішили оплатити дві системи «Петріот» для України, включно з ракетами. Норвегія також бере участь у закупівлі радіолокаційних систем та протиповітряної оборони. Раніше цього літа німецький канцлер Фрідріх Мерц та норвезький прем'єр-міністр Йонас Гар Стьоре домовилися про співпрацю. Вони планують передати Україні дві системи «Петріот». Зараз ці системи знаходяться в Німеччині та будуть відправлені до України якнайшвидше. Сполучені Штати підтвердили, що замінять передані системи, а Норвегія надасть фінансову допомогу для їх відновлення. Ця підтримка є великою інвестицією в ефективну протиповітряну оборону. Міністр оборони Норвегії Торе Оншу Сандвік зазначив, що це допоможе захистити життя українців та зміцнити оборону. Система «Петріот» може протидіяти різним загрозам, включно з балістичними ракетами. Вона здатна перехоплювати цілі на великій відстані. Вартість однієї батареї може сягати до одного мільярда ста мільйонів доларів. Німеччина та Норвегія тісно співпрацюють, щоб підтримати Україну у боротьбі та захистити цивільне населення. Протиповітряна оборона є важливою для захисту військових підрозділів та інфраструктури. А Норвегія та Німеччина об'єднують зусилля для посилення підтримки. У червні міністр оборони Норвегії відвідав Україну вперше після свого призначення. Він зустрівся з Володимиром Зеленським, обговорюючи інвестиції у виробництво зброї та посилення протиповітряної оборони. Україні було висловлено подяку за збільшення військової підтримки до семи мільярдів доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році.